Книга псалмів, Псалом 27, Псалом Давида. До Тебе, Господи, я покликав, мій Боже, не будь безмовним до мене, щоб ти не мовчав до мене, і я не уподібнився до тих, які сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я молюся до тебе, коли я підношу свої руки до твого святого храму. Не зачисли моєї душі до громади грішників, і не вигуби мене з тими. Які чинять несправедливість, з тими, котрі мирно говорять зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло, віддай їм згідно з їхніми ділами, за їхніми злочинними діями, відплати їм згідно з ділами їхніх рук, дай їм їхню відплату, адже вони не збагнули Господніх дій та діл його рук, ти їх знищиш і більше їх не відновиш. Благословений Господь, бо він почув голос мого благання, Господь мій помічник і мій оборонець, на нього моє серце поклало надію, і він мені допоміг, моє тіло віджило. Тож я добровільно прославлятиму його. Господь, сила народу свого, рятівник, оборонець свого помазанця. Спаси свій народ, поблагослови свій спадок. Паси їх і возволич їх навіки.